Вітаю! Тема заняття непереможні, але спочатку промовимо ранкове привітання.
У садочку новий день. Всім говорим добрий день. Тобі і мені. Добрий день усім людям землі. Міцно за руки візьмемось, один одному посміхнемось.
А ти знаєш, що таке бути непереможним? Бути непереможним – це означає, що ти завжди перемагаєш і ніколи не програєш. Непереможні можуть бути спортивні команди та спортсмени, які виступають в одиночних видах спорту. Непереможним може бути не тільки в спортивних іграх, але й в настільних видах спорту. Як ти думаєш, чи можуть бути переможці без переможених? Звісно, ні. Завжди хтось перемагає, виявляється сильнішим за інших. Як ти вважаєш, якщо ти переміг у грі, то це означає, що ти назавжди переміг? Це лише в цій грі. Це не означає, що ти назавжди переміг. Це означає, що ти переміг у цей раз. А якщо програв у грі, чи значить це, що ти програв назавжди? Це не означає, що ти завжди будеш програвати. Щоб перемогти, треба багато тренуватися. Щоб бути непереможним, треба постійно тренуватися не тільки фізично, а й тренувати свій мозок. Пропоную пограти в гру «Подбери схему». В цю гру можеш пограти з другом. Хто з вас швидше подбере схему? Вгорі розміщені споруди з об'ємних геометричних фігур. Внизу розміщені схеми. Вид зверху цих споруд. Відшукай схему до кожної споруди. А зараз перевір себе. А зараз пропоную поміркувати. Непереможні мають відправитися у похід за перемогою, то що їм треба взяти з собою? Що може бути корисним в дорозі?
Так, тут зображені всі необхідні речі. Зараз я пропоную виконати завдання в книзі дошкільника. Розглянь уважно картинки, визнач ті предмети, які використовують для командної роботи, та ті, якими можна користуватись самостійно. Розкажи, чому? Свою думку обґрунтуй. Успіхів тобі, бувай!